Вправа п'ятсот сімдесят три. Як зміниться відношення А до Б, якщо число перше А збільшити у три рази? Ну що ж, що буде, якщо число А збільшити у три рази? Як запишеться наше відношення? Записуємо тоді. Тоді маємо. Отже, буде в нас не А, а буде три а, бо А збільшили в три рази. три а, що ділиться на Б. Ну і це дорівнює. Це можемо записати як три, що множиться, а тут можемо записати А, що ділиться на Б. Або А до Б. Так? Ну що ж, що це означає? У нас було А до Б, а стало три помножити на А до Б. Тобто в три рази більше стало. То ми записуємо отже. Пишемо отже. Записуємо відношення. Збільшиться. Збільшиться у три рази. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Як зміниться відношення А до Б, якщо А зменшити у п'ять разів? Записуємо аналогічно тоді. Маємо. Отже, у нас було А до Б, а А у нас зменшить у п'ять разів, то у нас буде А, що ділиться на п'ять, так, і все це до Б. І це дорівнює. Ну що ж, як це можна записати? Дивіться, ми можемо А поділити на п'ять, а потім поділити на Б, або записати це як А, що ділиться на Б, а потім поділити на п'ять. Є? Ну що ж, що тоді можна сказати? Що наше відношення тоді зменшиться у п'ять разів. Записуємо отже. Записуємо відношення зменшиться Зменшиться у п'ять разів. Є. Гаразд. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Як зміниться відношення як А до Б, якщо Б збільшити в сім разів. Тут буде дещо складніше. Записуємо тоді. Маємо. Так, тут. Отже, у нас було Б збільшиться у сім разів. То ми записуємо А відноситься, а замість Б пишемо Б збільшить у сім разів, то пишемо Б помножити на сім. І це дорівнює. Ну що ж, як можна записати це відношення? Ми можемо це записати у вигляді дробу. Записуємо в чисельнику у нас буде А, а в знаменнику Б, що множиться на сім. Наш дріб не зміниться, якщо ми тут запишемо помножити на одиницю. Тобто це можна записати як А Б, що множиться на одну сьому. Але якщо так, то ми можемо це записати так. А до Б це знов-таки буде А до Б, і так можна записати, що множиться на одну сьому можна записати помножити, а одну сьому ми також як частку запишемо один до сім. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми А до Б, я навіть в дужки так візьму, помножимо спочатку на одиницю, це буде те ж саме А до Б. Отже, записуємо А до Б, так, що ділиться на сім. Ну що ж, що ж тоді ми мали? На початку ми мали А до Б, а потім отримали А до Б, що ділиться на сім. Тобто ми кажемо, що наше відношення зменшиться у сім разів. Записуємо тоді. Отже, давайте тут запишу. Отже, відношення зменшиться у сім разів. Є. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. Як зміниться відношення А до Б, якщо Б зменшити у дві цілих п'ять десятих рази. Аналогічно записуємо, тоді маємо. Отже, у нас було А до Б, Б у нас зменшили у дві цілих п'ять десятих рази, то ми записуємо, що А у нас до А. Якщо Б зменшили у дві цілих п'ять десятих рази, то ми пишемо Б, що ділиться на дві цілих п'ять десятих.
Є. Ну що ж, як ми можемо записати оце відношення b, що ділиться на дві цілих п'ять десятих? Ми можемо його записати у вигляді дробу. То ми записуємо, що це дорівнює а, що ділиться. Отже, тут записуємо b в чисельнику, а в знаменнику дві цілих п'ять десятих. Але поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює а, що множиться, обернений дріб до b на дві цілих п'ять десятих буде дві цілих п'ять десятих на b. І це дорівнює. Переносимо. Так. І це дорівнює. Отже, записуємо тоді у чисельнику у нас буде тоді а, що множиться на дві цілих п'ять десятих, а в знаменнику буде b. Це можна записати як а до b, що множиться на дві цілих п'ять десятих, або це можна записати як дві цілих п'ять десятих, що множиться, а а до b ми запишемо ось так. Ну що ж, у нас тоді вийшло, що було у нас а до b, а стало у дві цілих п'ять десятих рази більше. Ну і тоді ми кажемо, отже, записуємо. Отже, відношення збільшиться, збільшиться у дві цілих п'ять десятих раза. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо збільшиться у три рази. Ну що ж, пишемо тоді збільшиться. Я буду скорочувати у три рази. У другому завданні у нас зменшиться у п'ять разів. У третьому завданні записуємо, що у нас зменшиться у сім разів. І четверте збільшиться у дві цілих п'ять десятих раза. Ну що ж, ось таке завдання, як зміниться відношення, так само зміниться, як зміниться частка. На цьому вправу завершено.